А ви знали, що жоден футболіст не зміг тричі виграти звання найкращого бомбардира чемпіонату України? Такі топові форварди, як Шевченко, Ребров, Мілевський, Луїс Адріано, взагалі лише по одному разу змогли перемогти у цій номінації. А хто ж зміг двічі виграти бомбардирські перегони УПЛ? Першим став Тімерлан Гусейнов. Легенда Чорноморця 90-х не тільки першим забив більше 100 голів в УПЛ, він ще й двічі був найкращим бомбардиром у 94-му та 96-му роках. Легенда «Динамо» Максим Шацьких досяг відповідного звання у 2000-му та повторив через два сезони. Євген Селезньов зміг виграти титул найкращого бомбардира двічі поспіль, але у складі різних клубів. Спочатку за Дніпро, а потім за Шахтар. Двічі поспіль найбільше за сезон забивав УПЛ і Алекс Тейшейра. Обидва рази у футболці донецького Шахтаря. Підхопив у свій час бомбардирську естафету у Шахтарі Жуніор Мораєс. І теж двічі поспіль у 19-му та 20-му році ставав найкращим. А як ви вважаєте, чи зможе долучитися Владислав Ванат до цієї топ-компанії уже цього сезону?